Для луганських переселенців на Закарпатті побудують модульне містечко. Наразі триває робота над проєктом. Про це розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. На будівництво за планом витратять 2 мільйони доларів. У фінансуванні проєкту бере участь Червоний Хрест. Гайдай зазначив, що таких містечок буде будуватись небагато, бо всі закумульовані кошти, які є в обласній адміністрації та військових адміністраціях Луганщини, а це майже 1 мільярд 700 мільйонів гривень, резервують, щоб потім відновлювати інфраструктуру і будинки регіону. Більше про те, де планують на Закарпатті збудувати таке модульне містечко та скільки всього область прийняла переселенців та звідки, дізнаємося від заступника голови Закарпатської ОВА Петра Добромільського. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Петре, хотіли б насамперед поговорити якраз про проєкт, який я щойно згадав, модульних містечок для переселенців з Луганщини. Поки що, які масштаби цього проєкту, на якому він етапі?
Ну, на сьогодні ми опрацьовуємо локації, де буде краще його збудувати. Іде пошук тих місць, це і Ужгородський район, Мукачівський район. Якраз дивимося для того, щоб визначити ту категорію осіб, яку Луганська обласна військова адміністрація надасть. Це, я думаю, що будуть особи вразливих категорій, це багатодітні сім'ї, сім'ї, які виховують, мають на своєму вихованні дітей-інвалідів, особи, які мають обмежені фізичні можливості, а також люди старше 65 років. Я думаю, що частково також буде задіяне житло і для тих людей, які будуть працювати на тих підприємствах, які релокувалися на Закарпаття. Найближчим часом ми вже визначимо локацію. Масштаби – це близько 200 квартир. Зараз ми якраз розглядаємо можливість там, де є інфраструктура, щоб кошти заощадити і більше збудувати цього житла.
А заявки тих людей, хто може поселитися в такому житлі, вони вже надходять чи список вже затверджено тих людей?
Ну, у зв'язку з тим, що в нас з Луганська близько 6 тисяч осіб проживає на території області, а місць буде близько 200, ну, я думаю, 250, то поки списками ще не формували, поки не буде визначена локація, всі конкретні категорії, а потім вже це обласна військова адміністрація Луганська спільно з нашими департаментами будуть опрацьовувати це.
На якому етапі проєкту вже буде відкрита можливість подавати заявки і мати можливість заселитися?
На протязі місяця ми вже будемо мати чітку локацію, будемо розуміти конкретно, хто буде це будівництво вести, тому що це будуть відповідні тендерні процедури, які буде проводити Червоний Хрест, і тоді вже будемо розуміти, коли вже можна буде приймати ці заявки, чи це буде по заявкам, чи це буде якийсь інший механізм, який застосує Луганська обласна військова адміністрація.
Ми розуміємо, що це не єдине рішення довгострокове питання розміщення вимушених переселенців на Закарпатті. Які ще проєкти для побудови житла або, можливо, перебудови вже існуючих будівель є на Закарпатті і на яких вони зараз також етапах?
Нами в прошлому році ми опрацювали близько 150 будівель, які були визначені для переоблаштування для середньострокового проживання внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні у нас вже реалізовано близько 50 об'єктів, це ремонти завершені до нового року, і близько 3 тисяч такого житла вже є. І близько 73 об'єкти в роботі. На протязі місяця-півтора буде завершено. Там ще додатково 6 тисяч місць ми плануємо провести ремонти. Є ще близько 40 будівель, які на стадії проєктування, а також пошуку донора для цих ремонтів. Це в більшості випадків це обласна військова адміністрація спільно з коштами територіальних громад, а також ті благодійні фонди, які проводили ці роботи. Це «Люди в біді», Словацька і Чеська агенція, це Червоний Хрест, це благодійні фонди, Угорська екуменічна служба, УВКБ ООН, СОС «Восток».
Зрозуміло, організацій чимало долучається.
Так.
Також, щоб розуміти масштаби кількості вимушених переселенців, які переїхали саме на Закарпаття, чи можете назвати кількість їх від початку вторгнення? Можливо, зараз скільки їх перебуває на Закарпатті?
Найсвіжіші дані, то у нас близько 397 тисяч, це було на 6.01. Це за даними мобільних операторів, і 156 тисяч це зареєстровані у нас офіційно. Ми розуміємо, що вже є внутрішня міграція внутрішньо зареєстрованих осіб. За мобільними операторами ми маємо більш чіткі дані в розрізі громад. Наприклад, Ужгород має близько 39 тисяч, Мукачево 30 тисяч, Хуст 15 тисяч. Ну, основна десятка громад, у яких більше 10-15 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Скільки ще можливість є прийняти таких людей для того, аби не виникало проблем з їх розміщенням, можливо, працевлаштуванням і іншими потребами?
Конкретних даних, скільки ми можемо вмістити, ми зараз не можемо вам сказати, але можу сказати вам чітко, що на 95% це є приватний сектор, тому що у нас багато програм як і регіонального рівня, так і державного. Ми максимально робимо підтримку для місцевих громадян і популяризуємо те, щоб вони приймали внутрішньо переміщених осіб. Це і наша місцева програма регіональна по 4 тисячі гривень одноразова допомога для тих, хто прихищає. І спільно з міжнародними партнерами ми надаємо дрова тим родинам, які розміщають в себе внутрішньо переміщених осіб, і різні інші програми, тому що ми розуміємо, що управління і допомога людям через приватний сектор набагато ефективніше, тому що управління – це не житло, коли люди проживають в спортзалах, у дитячих садочках, хоча в нас ще в комунальних закладах проживає близько 4800 таких внутрішньопереміщених осіб, але місця більш-менш облаштовані для проживання. Але ми максимум задіємо всі механізми, щоб їх відселяти в більш середньострокове житло.
Ну і наостанок хотів запитати з приводу тих людей, які от щойно потрапили на Закарпаття, переїхали, покинули свої домівки через те, що не можуть повернутися через війну. На яку допомогу вони можуть зараз розраховувати?
Ну, на сьогодні в нас є ці 3000 місць, де ми вже можемо надати житло для вразливих категорій. Ще до сьогодні і зараз готові прийняти внутрішньопереміщених осіб і в приватному секторі. У нас сформовано в кожній територіальній громаді міні-склади для отримання гуманітарної допомоги продуктовими наборами. З нового року програма запрацювала. 3 благодійні фонди погодилися на системній основі на 3 місяці кожного тижня видавати сімейні продуктові набори. Зараз декілька організацій погодилося надавати кешові програми, міжнародні донори, і ці всі програми працюють.
Пане Петре, дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру, розповіли про те, про можливості Закарпаття, взагалі про всю ту допомогу, на яку можуть розраховувати люди, які переїжджають з інших регіонів. Петро Добромільський, заступник голови Закарпатської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.